У сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь найшвидший спосіб позбутися збитку і мінусу, без якого ви швидко і гарантовано втратите бізнес, залишитесь по вуха в боргах і потім разом із сім'єю роками їх відроблятимете, працюючи на декількох роботах. І в той же час, застосувавши цей метод, ви не тільки швидко позбудетесь боргів, але й зможете забезпечити і собі, і своїй сім'ї безтурботне життя, маючи можливість купити усе, що завгодно. Відео актуальне для будь-якого підприємця, незалежності від того, яким би бізнесом він займався, скільки часу він би займався цим бізнесом, де б він не працював, який би збиток він не мав, скільки би способів вийти з мінусу він не перепробував. Додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, як діяти у вашій конкретній ситуації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. А ми починаємо. І давайте для початку розберемося із ситуацією, коли бізнес починає працювати в мінус, у збиток. І найперше, із чим стикається власник бізнесу, це є те, що йому бракує коштів для того, щоб оплачувати свої витрати. Наприклад, сплачувати зарплату, оплачувати оренду, розраховуватись своєчасно з постачальниками, оплачувати спожиті енергоресурси і багато інших суміжних витрат, із якими стикається він кожного дня у роботі свого бізнесу. У кожному бізнесі, звісно ж, будуть свої витрати, проте ми будемо відштовхуватися саме від основних, від тих, які зустрічаються практично в кожному бізнесі, яким би ви не займались. Нерідко буває так, що ця ситуація, коли у підприємця немає коштів для того, щоб перекривати свої витрати, вона у ньому проявляє певний страх. І цей страх доводить підприємця до абсурду. І в чому ж полягає цей абсурд? А цей абсурд полягає в тому, що підприємець, здавалось би, людина із аналітичним складом мислення, яка опирається на цифри, на конкретику у своїй діяльності. І тим не менше у підприємця у цій ситуації зароджується страх навіть дивитися у свої фінансові документи, подивитися, наскільки ж критична ситуація зараз у бізнесі, наскільки сильно він вибивається по грошах, наскільки серйозний у нього брак коштів в бюджеті, в касі його компанії. Він максимально відтягує той момент, коли йому потрібно поглянути у свої фінансові документи і зрозуміти, як же справи виглядають насправді. Хоча насправді глибоко всередині він розуміє, що справи в бізнесі кепські і що проблема доволі серйозна. І в цьому випадку доречно привести порівняння із страусом, коли він, ховаючи голову в пісок, думає, що раз він не бачить своїх ворогів, отже їх і немає. Проте в той же час страус забуває про те, що його інша частина тіла знаходиться на горі, і ця частина тіла залишається відкритою і доступною для усіх довкола. І насправді у цій ситуації підприємець все частіше і частіше крутить у своїй голові думки, ідеї про те, де б мені взяти кошти, щоб перекрити ось ці витрати. І на перший погляд може здатися, ну це і так очевидно, що ти постійно думаєш про те, що в тебе болить, про те, що тобі бракує грошей. Ну що тут такого особливого? Підприємець розуміє, що постійно шукати джерело фінансування ззовні для того, щоб перекривати витрати бізнесу, це є невдячна справа. І тоді Виникає питання, а для чого ж він це робить? А він це робить саме для того, щоб він виграв трохи часу для того, щоб згенерувати ідеї, як би мені вийти із цієї ситуації. От він зараз візьме ці кошти, перекриє витрати, які є в наявні, у нього з'явиться певний простір для дій, у нього трошки розвантажаться мізки, і він почне мислити більш раціонально, адже коли ви як власник постійно з усіх сторін від своїх працівників, постачальників, від компаній, які вам надають послуги, чи то оренди, чи то енергопостачання, наприклад, ви отримуєте платіжки і не можете їх погасити, то це постійно тримає підприємця у стресі, це постійно навіває на нього паніку, і він не може зосередитись на вирішенні проблеми. Його мозок у цьому випадку ніяк не налаштований на пошук вирішення, саме тому він шукає можливість швидко перекрити ці витрати, виграти трохи часу і за цей період часу знайти вихід із цієї проблемної ситуації, знайти спосіб вивести свій бізнес із роботи в мінус. Оскільки в цьому випадку підприємцеві бракує коштів на покриття витрат, це відображається абсолютно на всіх сферах роботи даного підприємства. І основна із них – це є робота із постачальниками. Тобто, коли у власника недостатньо коштів, він починає закупляти все менше і менше товару, він закупляє менші партії товару, він починає скорочувати свій асортимент, якщо ми кажемо, наприклад, про торгівлю фізичними товарами. В результаті того, що власник і його підприємство починає закупляти все менше і менше товару, починає скорочувати свій асортимент, відповідно, все менше і менше клієнтів вирішує навідуватись до нього. Тобто мало-помалу бізнес починає втрачати клієнтів. І все частіше і частіше власник бізнесу починає помічати своїх клієнтів на підприємствах своїх конкурентів. Відповідно, в цей момент він починає все менше і менше коштів приносити своїм постачальникам, в результаті чого постачальники і з підколками, і насмішками починають все частіше і частіше задавати питання чи то працівникам компанії, чи то власнику бізнесу, питання на зразок, чому ви так мало замовляєте? Ось цей от конкурент замовляє там в рази більше. І насправді ось такі насмішки, такі підколки, вони на цьому не зупиняються. Вони починають набирати обертів. І наступними, хто підключається до цієї гри, є ваші працівники. І яким чином це зазвичай проявляється? В цей момент ваші працівники все частіше і частіше почнуть вам приводити в приклад інші компанії, розповідаючи, а ось там от в компанії стільки-то платять, а ось там стільки-то платять, натякаючи на те, що підприємець платить мало, а ось там платять більше. Так би мовити, такими своїми словами вони підводять підприємця під думку, що ти або будеш нам платити стільки, скільки платять вони, або ми підемо туди, де нам заплатять більше. І далі у такій ситуації підприємець починає шукати ті способи, погасити витрати, які доступні для нього прямо тут і прямо зараз. І що це може бути? Наприклад, підприємець починає врізати доходи самому собі. Інакше кажучи, він починає економити на собі, на своїй сім'ї, лиш би закрити усі заборгованості, лиш би нікому не бути винним, адже для цього підприємця важлива репутація, для нього важливе його ім'я, його особистий бренд. І саме тому він намагається з усіма повністю і вчасно розраховуватися навіть ціною власного дискомфорту і дискомфорту для своєї сім'ї. І навіть при тому, що доводиться скорочувати свої витрати, витрати своєї сім'ї, тим не менше у підприємця все ще є достатньо коштів для нормального рівня життя, для підтримання нормального рівня життя, де і йому, і його сім'ї вистачатиме коштів на усе необхідне. І тим не менше він все частіше і частіше, зустрічаючись з родичами, з друзями, знайомими, вловлює такі насмішки, які, так би мовити, натякають йому на те, що слухай, твій бізнес вже давним-давно себе вичерпав. Пора би закривати цю справу і піти на роботу, кудись нормально влаштуватися, а не займатися дурницями. Адже і собі, і своїй сім'ї потрібно забезпечувати нормальний, достатній рівень життя. І тим не менше підприємець не здається, він продовжує шукати вихід із цієї ситуації, що би йому не казали його родичі, друзі, знайомі, працівники, постачальники, інші служби, з якими він співпрацює, він все рівно продовжує шукати вихід із цієї ситуації. Він все рівно не готовий опускати свої руки, як би важко йому не було. І тим не менше важливо розуміти також і те, до чого ця проблема, тобто коли ваш бізнес працює у збиток, у мінус, до чого це може прийти, які наслідки це створить для вас, для вашого бізнесу і навіть для вашої сім'ї. І зараз ми з вами детально крок за кроком увесь цей ланцюжок і розберемо. І прямо зараз дуже важливо прийняти наступне правило, яке є доволі простим і тим не менше є дуже і дуже важливим. Правило полягає в тому, що якщо ви будете працювати щодня, але ваші дії будуть неефективними, у вас не з'являться кошти для того, щоб покривати ваші витрати. У вас не з'явиться коштів для того, щоб вивести свій бізнес із цієї ситуації, коли у вас він працює в мінус. Через невеликий вибір товару клієнти все рідше і рідше навідуватимуться до вас на підприємство, і все частіше і частіше вони будуть з'являтися на підприємствах ваших конкурентів. І на цьому насправді усе не зупиняється. Я більше скажу, ваші колишні клієнти будуть рекомендувати іншим вашим клієнтам, щоб вони до вас не йшли, адже у вас немає товару у достатній кількості, немає потрібного товару, у вас взагалі проблеми із постачанням товару. Саме тому вони почнуть рекомендувати вашим же клієнтам тих, до кого вони пішли. І це буде робитися не зі зла до вас, а це буде робитися з точки зору дружньої рекомендації, адже вони самі зробили цей вибір.
І цей же вибір вони рекомендуватимуть зробити і іншим вашим клієнтам. А ці клієнти, ваші інші, які ще до вас навідуються, зваживши усі за і проти і подивившись, що дійсності цей клієнт, який купував у вас раніше, він перейшов до цього постачальника. Він почав із цим працювати, з тим, хто є вашим конкурентом. Відповідно задумуються, а чому б мені не перейти туди? Людина мені дала рекомендацію, і вона дійсності послідувала сама цій рекомендації. З високою ймовірністю клієнт і піде туди до вашого конкурента, а потім переконається, що у нього дійсності достатньо товару, він вчасно появляється на вітринах, він в повному асортименті необхідному. Так чому ж мені не почати працювати із цим постачальником? Тут і вигідніше, і все необхідне є. І таким чином ви мало-помалу починаєте втрачати своїх клієнтів. Очевидно, що якщо не буде клієнтів, то і доходу не буде. Не буде грошам звідки взятися, якщо не прийде до вас клієнт, не здійснить покупку, не залишить свої кошти у вашій касі і не візьме натомість ваш продукт. Тобто у такій ситуації грошей у вашу компанію буде надходити все менше і менше. В той же час, коли надходження грошей у вашу компанію почнуть зменшуватися, почнуть ставати все рідшими і рідшими, адже все менше і менше клієнтів у вас купує, все рідше і рідше вони купують у вас, то відповідно і доходи ви будете отримувати з перебоями. А отже, у вас не буде можливості своєчасно і в повному об'ємі розраховуватися із своїми постачальниками. Як наслідок, вони будуть застосовувати по відношенню до вас певні штрафні санкції. Наприклад, вони піднімуть ціни на товар, який ви у них замовляєте, або вони, наприклад, почнуть затримувати поставки товару для вас, особливо тих, на яких ви найбільше заробляєте, особливо тих, які приносять вам найбільше грошей, особливо тих, які користуються найбільшим попитом у ваших клієнтів. Через постійну відсутність товару і завищені ціни все частіше і частіше клієнти будуть розглядати вас як невигідного постачальника. Через постійну відсутність товару і завищені ціни ви почнете втрачати все більше і більше клієнтів. І особливо в цей момент ви почнете втрачати своїх постійних клієнтів. Ви будете втрачати тих клієнтів, які приносили вам найбільше грошей, які купували у вас найчастіше, які купували у вас регулярно, на яких, по суті, й тримався весь ваш бізнес. У такій ситуації доходу у вас ставатиме ще менше, і в цей момент вам доведеться розглядати сценарій, який змусить вас залізати у борги, адже своїми коштами ви свої витрати перекрити вже не зможете. Маю відмітити і той факт, що на деякий період часу ви врятуєте ситуацію за рахунок цих позик, за рахунок того, що ви візьмете, наприклад, позику в банку чи в знайомих позичите і перекриєте цими грошима брак коштів.
Так, на певний проміжок часу у вас з'явиться ось це вікно, про яке ми говорили з вами на початку, де ви будете мати досить часу, щоб обдумати наступний план дій, як правильно виходити із цієї ситуації. Проте, як показує практика, в більшості своїй це не спрацьовує. Тобто ви, по суті, візьмете кошти, перекриєте ними заборгованості, і той час на обдумування, який ви отримуєте, ви просто втратите. Ви не зможете його використати ефективно, ви не зможете спланувати правильну роботу, тому що ви все ще знаходитесь в паніці, тому що у вас все ще залишається думка про те, що от мені потрібно повертати тепер і витрати перекривати, і борги ще потрібно віддавати. Тобто, взявши позику і перекривши ними заборгованості, ви по суті створили для себе подвійний стрес. Один стрес від того, що вам потрібно буде думати наступного разу, а де ж мені взяти ще гроші для того, щоб перекрити ці заборгованості, для того, щоб перекрити ці витрати. А друге питання ви будете задавати собі, а де ж мені взяти кошти, щоб повернути цей борг? Адже працюючи в тому форматі, в якому я працюю зараз, я не отримую доходу, яким би можна було б перекрити ці витрати, яким би можна було потім розрахуватися за цими боргами. Тобто ви, по суті, загнали себе у ще більшу яму у цій ситуації. Деякі підприємці в цей момент вдаються до таких хитрощів, як, наприклад, перекривають кредитними боргами інший кредит. І ось так по кругу вони перекривають кредитом кредит. Але ви ж не забувайте, що так ви в моменті перекриєте цей борг, але у вас же ж відсоток наростає за кошти, які ви позичили. Тобто вам все ж таки потрібно буде з кожним разом все більше і більше коштів віддавати. Тобто ваш борг ще більше росте. А додайте сюди ще ці витрати, які у вас є. І додайте сюди ще той факт, що завдяки ось таким комбінаціям ви дуже сильно зіпсуєте свою кредитну історію. В той же час постійними ось такими комбінаціями, постійними такими хитрощами ви прийдете до тої ситуації, що в один момент ви вже не зможете провертати раз за разом ці хитрощі. Вас просто притиснуть до стінки і змусять віддавати усі кошти разом з відсотками. І з високою ймовірністю вам ще й нарахують пеню, і вам потрібно буде повертати ще більше грошей. Так як ваш бізнес працює у збиток, коштів доходів він не генерує, то єдиним варіантом закрити усі ці заборгованості, перекрити усі ці витрати буде просто закриття бізнесу. І не просто закриття бізнесу, а продаж майна. І гроші, які ви отримаєте від продажу цього майна, ви будете направляти на погашення усіх цих витрат і на погашення усіх цих боргів, які ви взяли, чи то в знайомих, чи то в банків. І, здавалось би, усе, проблема вирішена, просто закрию бізнес, продам майно, розрахуюся за боргами і все, на цьому проблеми закриті. Ну нічого, що не вдалося із бізнесом, почну інший бізнес. Насправді ж ситуація буде розвиватися зовсім в іншому форматі. Чому? Тому що дуже часто буває так, що коштів, які ви отримали від продажу майна після закриття свого бізнесу, їх недостатньо для того, щоб перекрити усі витрати і ще й до того ж перекрити заборгованості перед банками чи перед знайомими, де ви позичали кошти. І саме тому вам доведеться шукати Інше альтернативне джерело заробітку, наприклад, вам доведеться влаштовуватись на роботу і потрохи розраховуватися за усіма своїми заборгованостями. І у деяких глядачів зараз може виникнути питання, а про які витрати тут можна казати, якщо бізнес вже закритий, вже немає витрат в бізнесі. Витрат в бізнесі то немає, проте не забувайте, що є зобов'язання, які ви повинні повністю закрити. І до цих зобов'язань відноситься, наприклад, зарплата, яку ви не змогли оплатити повністю своїм працівникам, вартість оренди, якщо ви, наприклад, брали приміщення в оренду для роботи свого бізнесу, вартість спожитих енергоресурсів, засобів комунікації і так далі, і так далі, і так далі. Інші витрати, які ви несли, але протягом роботи бізнесу ви їх не змогли перекрити, і навіть після того, як ви бізнес закриєте, вам все рівно доведеться перекривати усі ці зобов'язання. Проте і в цьому випадку проблеми не закінчуються. Дуже часто буває так, що особистих зусиль підприємця, який вже влаштувався на роботу, працює і за рахунок зарплати віддає свої борги, буває так, що його зусиль не вистачає. І в даному випадку важливо пам'ятати про ще один дуже важливий фактор. Цей фактор полягає в тому, що підприємець, яким би він енергійним, молодим, мотивованим не був би, але тим не менше він все ж таки людина. Якщо він людина, в нього обмежений ресурс, в нього обмежена кількість енергії, обмежена кількість сил. Він теж виснажується. І дуже часто буває так, що тієї зарплати, яку отримує на даний момент вже колишній підприємець, працюючи на новому місці роботи, її не вистачає на покриття усіх цих витрат. Тому доводиться підключати, так би мовити, сімейний підряд. Тобто потрібно, щоб інші члени родини теж працевлаштовувалися і вже разом спільними зусиллями, спільними доходами змогли би повернути усі ці заборгованості, усі ці зобов'язання перекрити. І нерідко буває так, що потрібно влаштовуватись не на одну, а на декілька робіт, адже витрати вашого бізнесу були великі, саме тому ви не змогли їх вчасно і повністю покривати, саме тому вам доводиться їх зараз покривати. І з іншої сторони є ще борг, не забуваємо, який підприємець взяв або в знайомих, або в банку, його теж потрібно повернути і потрібно платити вчасно, платежі не потрібно просрочувати, інакше будуть застосовуватися штрафні санкції по відношенню до позичальника. І дехто із глядачів може сказати, ну не всіх такі дружні сім'ї, щоб ось так от взяти, підключитися разом, працевлаштуватися, причому на декілька робіт і працювати тільки на те, щоб повернути борги. І тут насправді справа навіть не в дружності сім'ї, а справа в тому, що дуже часто, коли підприємець бере позику, то він ставить під заставу своє майно, наприклад, житло, в якому він проживає, в якому проживає його сім'я. І у випадку, якщо борг не буде вчасно повернутий, якщо вчасно не гасити борг, вчасно не вносити платежі щомісячні, то може бути таке, що майно буде втрачено, банк просто забере це майно собі в знак погашення цієї заборгованості. І тоді сім'я просто залишиться без житла. Тому тут хочеш не хочеш, доводиться підключатися усім, Усім працювати на те, щоб своєчасно гасити цей борг. Через велике навантаження і відсутність грошей, адже ці гроші, які заробляє сім'я, вони йдуть на погашення усіх цих заборгованостей. Все частіше і частіше у сім'ї виникатимуть конфлікти, бо ти працюєш, працюєш багато, а результату немає. Усе наче йде в бездонну бочку, і гроші не залишаються, а ресурсу, енергії при цьому ти вкладаєш дуже багато. Як наслідок, все частіше і частіше в сім'ї виникатимуть конфліктні ситуації, сварки, і нерідко буває так, що сім'ї розпадаються саме через фінансове питання, саме через брак коштів. Ось до чого підприємець може прийти, якщо продовжить працювати в тому стилі, в якому він працює, якщо він не почне правильно діяти. Ось які наслідки він отримує в результаті такої своєї роботи, в результаті такого свого підходу, в результаті навіть того, що він просто банально буде ігнорувати проблему. І давайте тепер ми з вами розглянемо, який же буде сценарій, коли підприємець врахує усі ці моменти, він продовжить працювати над вирішенням, але він буде працювати правильно, він буде правильні дії застосовувати для того, щоб вивести свій бізнес із збитку. Очевидно, що при правильних діях, що при правильному підході у підприємства з'являтимуться гроші на покриття усіх витрат своєї діяльності. Завдяки тому, що грошей буде достатньо, і на складі, і на полицях підприємства з'являтиметься достатньо товару у достатній кількості, у повному асортименті. Товару ставатиме все більше, і клієнти все частіше і частіше почнуть навідуватись до вас на підприємство. Вони здійснюватимуть покупки у вас, а не у ваших конкурентів, і в той же час вони будуть переказувати усім знайомим, які купують у ваших конкурентів, про те, що саме до вас варто завітати, саме у вас варто здійснювати покупки, адже вони самі це роблять, адже вони самі отримують задоволення від роботи із вами. І в даному випадку ситуація розвертається абсолютно протилежно. І в цьому випадку вже клієнти будуть іти не від вас до ваших конкурентів, а від ваших конкурентів будуть іти клієнти до вас. Звісно ж, коли зростатиме кількість клієнтів, коли зростатиме ваша клієнтська база, коли зростатиме частота покупок, коли зростатиме регулярність покупок, відповідно доходу грошей у вашому бізнесі буде все більше і більше, і вони з'являтимуться у вас все частіше і частіше. І в результаті ви зможете повністю і своєчасно розраховуватись із своїми постачальниками, за що на цей раз ви будете отримувати пільги. Наприклад, вам своєчасно почнуть постачати товар у необхідній кількості, у необхідному асортименті і до того ж на дуже вигідних цінах, на цінах, які будуть нижче навіть ніж у ваших конкурентів. В результаті вигідніших Умов клієнтів у вас ставатиме ще більше, покупок буде здійснюватися ще більше, доходу і прибутку ваш бізнес отримуватиме ще більше. А отже, вам не потрібно буде вдаватися до позик для того, щоб перекривати свої витрати. Ви зможете абсолютно легко і абсолютно швидко перекривати витрати за рахунок власних коштів, за рахунок коштів, які приносить вам ваш бізнес, ваше підприємство. В один момент ви повністю перекриєте всі свої витрати, закриєте всі заборгованості, і у вашому бізнесі потроху виникатиме надлишок грошей, який сам по собі почне відкладатися. І вже ці гроші, які у вас відкладаються, ви зможете без проблем і дуже швидко направляти на розвиток свого бізнесу, на його розширення, на вдосконалення роботи свого бізнесу, наприклад, на закупку кращого, ефективнішого обладнання або, наприклад, на відкриття нових філій. Завдяки розширенню і вдосконаленню роботи свого бізнесу грошей у вас ставатиме ще більше, і ви зможете дозволити і собі, і своїй сім'ї такі покупки, про які навіть раніше боялись мріяти. Ви зможете дозволити і собі, і своїй сім'ї такі покупки, про які колись і думати боялись, навіть боялися співставляти себе разом із цими покупками. І в даному випадку спрацьовує наступна закономірність. Чим більше грошей ваша сім'я отримує, тим менше сварок, конфліктів у вас виникає. І при такому розвитку подій у вашій сім'ї нарешті запанує мир, злагода, благополуччя. Ось які можливості відкриються перед вами, якщо ви зможете вивести свій бізнес із збитку, із мінуса. І зараз у вас, скоріш за все, виникає питання на зразок, а що ж робити? Як же вивести свій бізнес із збитку, із мінусу, щоб він нарешті приніс усе те, про що ми щойно з вами говорили? І найшвидшим і одним із найбільш ефективним методів позбутися збитків у бізнесі – це підняти ціни на свою продукцію. Способів, звісно ж, є дуже багато, але саме цей спосіб здатен миттєво збільшити дохід вашого бізнесу. І тим не менше, яким би ефективним і швидким у своїй результативності даний метод би не був, варто враховувати декілька дуже важливих моментів. І перш за все необхідно зрозуміти, чи готові ваші клієнти платити більше. Одразу скажу, що запитувати про це у клієнтів немає сенсу, адже жодному клієнту це не буде вигідно, не буде вигідно платити більше. І до того ж, запитуючи про це, ви тільки відлякаєте від себе клієнтів, і ось такою своєю поведінкою ви їх змусите перейти до ваших конкурентів. Другий момент, який вам важливо враховувати, це зрозуміти, якщо навіть клієнти і готові платити більше, то наскільки більше вони готові платити. І в даному випадку дуже важливо визначити граничну межу своєї ціни. І якщо ви не визначите цієї межі або не визначите правильно і поставите свою ціну вище цієї межі, то ви не тільки втратите клієнтів, ви по суті їх передасте своїми руками у руки своїх конкурентів. Третє, що потрібно враховувати, це те, на які продукти ви можете підвищувати ціни, а на які ні в якому разі, ні при яких обставинах ціни підвищувати не можна. Четверте, що ви повинні врахувати, це темпи підвищення ціни Тобто з яким темпом ви можете її підвищувати. Якщо ви дуже швидко почнете підвищувати свої ціни, то ви, по суті, тим самим створите певний шок для клієнтів і дуже швидко ви втратите як свою репутацію, так і своїх клієнтів. І п'яте, що ви повинні врахувати, чи можна цей конкретний інструмент, цей конкретний підхід використовувати саме у вашій ситуації, саме у вашому бізнесі. Ви повинні зрозуміти, що даний спосіб – це не є чарівна таблетка від усіх проблем в бізнесі. Це лише один із способів, хоча й надзвичайно ефективних. Тому далеко не в кожному випадку його варто і рекомендовано застосовувати. Інакше можна ще сильніше нашкодити своєму бізнесу. Наприклад, втратити клієнтів, причому найцінніших, тих клієнтів, які приносять найбільше грошей вашому бізнесу, які купують у вас найчастіше, на найбільші суми, які купують у вас регулярно. Як наслідок, ви заженете свій бізнес у ще більший мінус і в результаті закриєте його. А зараз у вас може виникнути ще одне дуже важливе питання. А як же діяти у моїй конкретній ситуації, у моєму бізнесі? І, на жаль, я не можу відповісти вам на це питання, бо я не бачу ні вашої ситуації, ні вашого бізнесу. А врахувати усі можливі нюанси в кожній конкретній ситуації, в кожному конкретному бізнесі і ще й вмістити це все в одне відео, ну це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникають питання, як діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі, варто вам застосовувати цей підхід у своєму бізнесі чи не варто, записуйтесь на онлайн-консультацію. Посилання для запису залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.